Мої любі сонечки, сьогодні мала просто надзвичайний, неймовірний досвід, яким зразу з вами ділюсь. Ви знаєте, що Бог, коли я з'єднуюсь з ним, Він проводить через мене божественну енергію і проводить певну енергетичну роботу високу. І сьогодні дещо сталося надзвичайно важливе. Коли я налаштувалась зранку, Бог пішов, і з мене пішли слова такі, що ця територія Україна є територія світла. Я наказую піти всім силам зла звідси. Хай сюди прийдуть ангели, архангели, боги та богині світла. Я повністю проявила дуже легко на всю територію зараз, яка вільна, божественну енергію. Це було дуже легко. І я спробувала розширитись на територію окупованої України. І я бачила, що Донецька область. Я пішла на неї, і там було дуже-дуже темно. І всі, що там Луганськ, це все, що окуповане, воно дуже-дуже таке темне і тверде. Я відчула, що я не можу туди проявити цю високу енергію, не можу її протягнути ні в Крим, нікуди. Тоді Бог дав мені силу і провів через мене ще більшу енергію, енергію вогню. І я розширила цей вогонь, і він пішов на Донецьку область, на всі окуповані території Крим, знаєте, так точнісінько, так, якщо підпалити газету або папірець, як горить, отак прогоріли, очистились ці території від старих енергій, від старих програм, навіть від старої України, від Радянського Союзу. Там багато всього чого було. І воно очистилось, і потім раз, <laughs> я повністю цей світловий портал богів, богинь я повністю як провідник освітила через себе, Бог освітив через мене і навіть окуповані території. Що це означає? Що скоро звільнення наше, звичайно, окупованих територій. Ви завжди питаєтесь, як швидко. Я вам точно кажу, що воно буде. Трішки завжди займає часу на фізичному рівні, щоб програти ці всі події, але те, що це відбудеться 100%, це точно. І не забувайте, що швидкість наша вже більша, що це не буде роками тривати, тому що коли є світло, світло – це сама висока вібрація, це означає, що події будуть швидше пришвидшуватись, і все буде, дасть Бог, швиденько проявлятись на фізичному рівні. Отака чудова новина звільненням від темних сил нашу вільну, прекрасну Україну.